Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Продовжуємо наш цикл відео із розряду «Апдейт пізнавальний».
U O D O D D O U O B D.
Минулого разу ми дізнались, що таке вертикальна та горизонтальна прогресія в MMORPG, їх плюси, мінуси та відмінності, а також про систему монетизації онлайн-ігор, а саме Pay to Play, Buy to Play та Pay to Win. Які з них кращі, та які підводні камені ми можемо зустріти у, здавалося б, найлояльніших по оплаті MMORPG. А сьогодні ми поговоримо про різновиди контенту в онлайн-іграх, а саме, що таке PvE та PvP, чим вони відрізняються, чому PvP направлені MMO фаломорфували в PvE ігри, які представники жанру ми маємо в 25-му році, як сесійні ігри вбили один із аспектів, які ще різновиди контенту є в нашому улюбленому жанрі, а також що врешті-решт краще, PvE чи PvP.
А я сейчас вам покажу.
Цей матеріал націлений в першу чергу на тих, хто не знайомий з онлайн-жанром і прийшов сюди із сінглплей проєктів. Тобто для тих, хто не знайомий зі специфікою онлайн-ігор взагалі, або тільки хоче помацати новий жанр, або просто дізнатись трохи більше, щоб потім козирять перед коришами, або, будемо чесними, ти прийшов сюди пожерти. Адже підковані задроти і так знають, заради чого вони грають в MMORPG. Наприклад, мені не потрібно пояснювати, чому Lineage 2 все ще жива і є однією з кращих PvP ігор. Саме тому сервер BattleClub підготував для вас кубло для зимової сплячки на новому сервері Winter X25, відкриття якого відбудеться вже 21 листопада. Хроніки сервера: всіма улюблений хайфайв, прискорений старт для новачків, святкова атмосфера, івенти із новими боссами, масштабний рейд для всього сервера, перероблені механіки, кастомні фічі, баланс у PvP, серверні події, автофарм, покращений інтерфейс, кланові битви, облоги замків, а також атмосфера старої доброї Lineage 2. Окрім цього, прямо зараз, сумісно із BattleClub, наша корчма проводить невеликий розіграш. Днями ми з Орестом, засновником сервера, провели затишний подкаст, де підняли багато важливих питань за українське ком'юніті в L2 та просто добре провели час. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам необхідно залишити коментар під нашим подкастом зі своєю найкращою історією з Lineage 2. Це може бути цікавий спогад, перший день, рофляна історія або найкращий момент із Lineage, який відбувся саме з тобою. 5 переможців отримають VIP-набор на старті сервера. І тільки один щасливчик отримає крутезний фізичний пакуночок вартістю майже 500 вічнозелених єнотовидних собак.
Happy Hunger Games!
Долучайся до конкурсу та готуйся до відкриття нового сервера разом із BattleClub.
І давайте почнемо із PvE контенту.
Давай.
Як загалом перекладається PvE? Player versus Environment. В перекладі гравець проти оточення, а якщо ще точніше, гравець проти комп'ютера. І сюди підпадає безліч різного контенту. Існує соло та групове PvE. Це може бути грінд або фарм мобів у величезних обсягах, заради експи, квестів або корисних матеріалів. Яскраві приклади в жанрі — це Lineage 2, де прокачка зводиться до грінду мільярдів мобів.
А я не выдерживаю!
Diablo 4, де майже весь контент зосереджений на дезінтеграції натовпу пекельних покидьків, або Black Desert Online, де моби потрібні як для прокачки, так і для фарму матеріалів. Квести, до речі, це також PvE контент. Вони бувають абсолютно різними. Від банального і попсового World of Warcraft, де квести зводяться до вбий 10 кабанів, збери 10 купок ведмежого лайна, до чогось більш цікавого. Як, наприклад, teso, де кожен діалог з NPC озвучений, або Star Wars The Old Republic, де квести повністю інтерактивні, супроводжуються кат-сценами, діалогами, вибором у сюжетних поворотах та глибиною. Quick-time івенти на мапі — це також PvE контент. Це події, які починаються самостійно або через дії гравців, як, наприклад, івенти з gw2, локалки з WoW або розколи з Rift Online. Але більш звичним для гравця PvE представляє собою інсти та рейди. Данжі, вони ж інсти, це лінійні або не дуже підземелля на 4 або 5 гравців. Вони наповнені агресивними монстрами і декількома, зазвичай трьома, в залежності від гри, боссами, яких треба вбити. Ці боси мають свої механіки, фактично скрипти, які спрацьовують в залежності від фази, часу, його ХП або інших факторів. Щоб подолати цього боса, потрібна тактика. Завчасно обговорюємо стратегія гравців, яка дозволить їм реагувати на скрипти боса, наприклад, смертельну шкоду, ухилення від атак, перебігання в інший куточок кімнати та інше. Тактика та відпрацьована стратегія – залог успіху проходження такого контенту. Зазвичай інсти – це доволі легкий контент і поступається рейдам. Тактики вчаться швидко, а прокачаний гір гравців нівелює деяку шкоду. Втім, є винятки, наприклад, Mythic Plus підземелля із World of Warcraft, або їх старший брат фрактали з Guild Wars 2. Такі данжі мають додаткові рівні складності, хардкор режими, штрафи за смерть або афікси. Це 2, 3 або 4 додаткові ускладнення гри. Наприклад, час від часу з'являється монстр, якого треба дуже швидко вбити, інакше він покладе вашу паті. Або ви отримуєте раптову шкоду через отруту, яку треба зклінсити. Або, знаходячись поряд з іншим гравцем, ви б'єте його струмом.
Такий PvE контент стає складнішим для проходження, але все ще не зрівняється із рейдами. Рейди — це великі підземелля, які можуть доходити до 10 або більше босів, і мають багато трешу, себто купи монстрів. Як правило, вони набагато складніші за стандартні інстанси, мають глибші та багатошарніші механіки, персональну та групову відповідальність. Людей в такий вид контенту також потрібно більше, ніж в інсти, приблизно від 10 до 40 писків. Яскраві представники MMORPG, які мають достатньо пророблені та важкі рейди, це, звісно, WoW, Guild Wars 2, Elder Scrolls Online, SWTOR та інші. Загалом якісне PvE – це здебільшого заслуга саме західної ММО школи.
How dare you!
Рейди — це піковий по складності контент, але в онлайн-іграх є і інші PvE забавки, наприклад, вилов та прокачка вихованців або маунтів, прокачка ваших NPC-супутників, міні-ігри, святкові події, загадки та головоломки, пошук великодок, щось на кшталт roguelike підземель, як Торгасто WoW або нескінченна вежа у teso, соло підземелля або навіть збір ачівментів, тобто досягнень. Такий різновид контенту, до речі, має свою власну неофіційну назву Player vs Achievement або просто PvA. В 2025 році майже всі нові MMORPG виходять на PvE ґрунті. Виключення складають лише корейські або азійські ігри, але й вони вже почали робити вектор на PvE контент. Це й не дивно, адже PvE аспект приносить масу задоволення, дає відчуття складності та єднання, якщо мова йде про паті. Такий контент навчає тебе тактиці та стратегії, розвиває твою увагу, персональну відповідальність перед всім паті та взаємодію із гравцями. А прості квести складають враження інтерактивної книги. Але давайте будемо чесними. PvE контент при всій винахідливості розробників залишається скриптованими сценами, командами та запрограмованими босами, дії яких надзвичайно легко завчити. І головне, розробникам легше справлятись із таким контентом. Набагато простіше переробити скрипт, ніж спрогнозувати дії тисячох гравців. PvE не може здивувати тебе спонтанністю, раптовою зміною рішень або бути банально непередбачуваним. Скрипт він є скрипт, це шматок коду, програма. І вся складність будь-якого PvE контенту обертається навколо твоєї уваги, а також здатності запам'ятати, яка фаза починається в певний час. І зазвичай не такий складний бос, інст або рейд, як твій тупий тіммейт. Якщо ваша паті добре натренована, подолати скрипти не так важко. Втім, зазвичай хтось та й тупить, а одна помилка може коштувати одного трая боса або, наприклад, півгодини часу. Цілком можливо, що із розвитком штучного розуму ми нарешті побачимо по-справжньому складний PvE контент. Монстри та боси навчаться аналізувати дії гравців, передбачати кожен наступний крок і не даватимуть їм жодного шансу. Але чи будуть в таке грати оказуалені ледащі PvE Закони, питання відкрите. І на цій ноті ми плавно переходимо до PvP контенту. Перед тим, як піти далі, я хочу подякувати тим, хто долучиться або вже долучився до підтримки нашої корчми. За ці роки ми разом з вами змогли створити найкращий і великий YouTube канал, присвячений MMORPG. Завдяки вашій фінансовій підтримці я можу приділяти весь час на покращення контенту. Якщо у вас є бажання долучитись та кинути пару монет у скарбничку, ви можете зробити це через Монобанк, спонсорством на Ютубі або підпискою на Patreon. Щиро дякую вершникам, завдяки яким існує проєкт Апдейт. PvP контент або Player versus Player. В перекладі гравець проти гравця, що власне не потребує пояснень. Біль, сутички, вбивства, зрада, гроші, суперечки, війна, прутнємірство та інші найприємніші речі в MMORPG. Якщо ви проведете паралелі, то майже всі яскраві та історичні події в онлайн всесвіті, куди поклали руку інші гравці, крутились навколо PvP контенту. Але про все по порядочку. Мало хто знає, але MMORPG як явище починалось саме із PvP. Ultima Online була PvP грою, де можна було вбивати інших гравців. EVE Online була PvP грою із фуллутом та масштабними війнами за космос. Lineage 2 була і є PvP грою, де було відкрите PvP, облоги, кланвари та битви за споти. Навіть класичний World of Warcraft був PvP грою. Рейдове PvE було на доволі початковому рівні, але фракційні бої на локаціях майже не вчухали. І тільки з часом WoW перетворився на соєву PvE гру, яку Blizzard із періодичним успіхом від аддону до аддону намагались привести на рейки Make PvP Great Again, але не дуже вдало. Які різновиди PvP контенту містять MMORPG? Давайте почнемо з простого і дійдемо до більш цікавого. По-перше, це арени. Битви гравців 1 на 1, 2 на 2, 3 на 3 або 5 на 5, в кожній ММО по-різному. Битись можна за будь-що. Унікальне екіпірування, титули, попадання в рейтинг кращих гравців, привілеї від сервера, досягнення, подарункові набори або врешті-решт просто помірятись пісюнами з іншими задротами. Яскравий приклад арен є у WoW, ArcheAge, BDO та багатьох інших іграх, але найкращий варіант, на мою думку, був і є в Lineage 2. Ми знаємо його як Олімп, де ви боретесь між класами або поза класами. Наприкінці, якщо ви набираєте найбільшу кількість очок, ви стаєте кращим гравцем у своєму класі на сервері, відомим як hero або герой. Ви не просто один із багатьох паладинів або шаманів у ладдері. Ви єдиний та неповторний, той, хто подолав усіх, до цього отримавши власний чат, круте сяйво та інші плюхи.
Better.
I am better!
Наступний різновид PvP – це батлграунди. Або поля битви, або просто БГ. Режим від 5 до нехай буде 50 людей, де на величезній мапі ви боретесь з іншою командою, виконуючи головну мету цієї мапи. Це може бути захоплення трьох прапорів, утримання точки до 100%, супроводження вантажу або банальні вбивства до певної кількості трупів. Зазвичай на БГ в ММО ходять більше заради фану, а не винагороди. Приклади ММО з непоганим БГ – це World of Warcraft, Guild Wars 2, Elder Scrolls Online, Star Wars The Old Republic, ArcheAge та багато інших. Ще одне модне слівце у PvP – це Realm versus Realm, або сервер на сервер, або кластер на кластер, або фракція на фракцію. Фактично те ж саме БГ. Але набагато, набагато більше по розмірам і скоріше нагадує велетенську локацію із битвами 24 на 7. Серед прикладів Cyrodiil в teso, ВВВ у gw2, а також Warhammer Online. Наступний момент – це фракційні війни. Це коли у вашій грі є дві фракції, які воюють між собою, можливо, просто так по лору, а можливо, за утримання якихось територій. Зазвичай битви доступні майже всюди, окрім, можливо, сумісних міст столиць. Представники таких ігор – це, звісно, WoW, де Орда бореться з Альянсом, ArcheAge, де Захід б'ється зі Сходом, Warhammer дає хаос та порядочок, а також RF Online з трьома фракціями. Втім, все те, що я перелічив у цьому розділі, не формує ММО як PvP направлену, а лише додає їй PvP аспектів. Тут дійсно є різниця. Коли PvP у грі не обов'язкове, і коли ти не можеш не приймати участь у PvP, заходячи в гру. Про це детальніше розповім вже незабаром. А ось те, що буде далі, вже можна називати справжнім чоловічим PvP.
І якого біса ми в офлайні? Ану підняли свої казуальні дупи, усі троє! Ну й де твоє PvP, синку?
Немає, сер.
Подивись на цього вилупка, навіть у нього є подоба батлграунда. Де твоє PvP?
Немає, сер.
А ти, нубисько, якого дідька афикашиш? Нумо став до всіх!
Сер, так, сер.
Коли ви, шмаркачі, тільки-но запустили свої сервери та лягли під російський регіон, я вже влаштовував таке PvP, що вам, ганчіркам, у жахливий снах не марилось. Ви двоє, зараз ви покажете мені, що таке справжнє PvP, і якщо я буду незадоволен, присягаюсь Річардом Герріотом, я буду крашити ваші серви цілодобово. Хутко! Мовчимо, дівчатка, я зроблю з вас справжнє ММО. Ану мерщій в загін для казуалів! Трясемо дупами!
І почнемо з відкритого PvP. Ніяких фракцій та протистоянь. Бий кого завгодно, де завгодно, жодних обмежень. Не сподобалась людина — вбивай її. Без пропозиції дуелі, без попередження. Зазвичай, якщо людина тобі не відповідає, в народі флагається, при її вбивстві ти отримаєш штраф. У нас це називається ПК або плеєр-кілер. Такий герой отримує спеціальне маркування і стає злочинцем, тож кожен охочий може його вбити. Іноді при смерті вбивця втрачає досвід, а то й деякі речі. Приклад таких ігор — це всім відома Lineage 2, ArcheAge або EVE Online. Гравці не сковані у своїх рухах та маргінальних думках. Гоп-стоп, піратства, вбивства та інші приємні речі. Ніяких обмежень по фракціям. Хтось захопив твій спот для кача — покажи йому.
I'll show you who's boss in this gym.
Сюди ж можемо віднести кланові війни, коли два клани або гільдії оголошують війну один одному, просто так або через особисті образи, і починаються сутички, ганги та роумінги. Ганг — це швидкий напад пачки на інших людей або соло-гравців, розрахований на раптовість, швидкість та силу, не даючи жертвам жодного шансу на відсіч. Роумінг — така сама пачка, яка займається тим, що без перерви бігає або тепешиться по локаціям в пошуках жертви або PvP.
Surprise, motherfucker.
Наступний і найважливіший аспект саме PvP направленої гри — це територіальні війни, битви гільдій, кланів, констпаті або поодиноких гравців за володіння клаптиком землі, замком або іншим простором. Такі території зазвичай оподатковуються, контролюються тими, хто їх захопив, мають важливі ресурси та інші речі, які впливають на економіку гри. Із прикладів це, звісно, Lineage 2 із захопленням замків. Приналежне місто збирає податки гравців і віддає їх у кишені клана, який захопив замок. Або EVE Online, де великі корпорації б'ються та клеймлять територію у космосі. Після цього вони мають доступ до корисних копалин, аномалій і контролюють перехід між цим шматком космосу. Контрольовані території або нерухомість потрібно обороняти або віджимати. Вони часто перебувають під облогами інших кланів, гільдій або корпорацій, адже це приносить великий профіт. Така система дозволяє гравцям самим керувати грою із мінімальним втручанням з боку адміністрації. Тому саме ці аспекти роблять гру PvP-шною. Це не БГ або арена, які є опціональними у PvE іграх. Це те, що формує саму гру, будує її економіку і дозволяє гравцям впливати на хід геймплея. В таких іграх тебе не питають, чи хочеш ти займатись PvP чи ні. Ти входиш в ММО і одразу потрапляєш у PvP середовище, приймаючи ці правила. Ти не можеш скіпнути його, не приймати участь або петляти від цього вічно. Ти або хижак, або жертва. І покращуючи свій гір, ти робиш це саме заради міцних ляпасів один одному. У битвах ти не борешся проти скриптованого супротивника, чиї дії ти можеш завчити. Ти маєш справу із живим ворогом, Гравцем, який може бути непередбачуваним і користується власними тактиками. Зазвичай PvP-орієнтовані ігри або повністю, або частково керуються гравцями. Ти і твій клан може перекроїти мапу, сам творити економіку та історію сервера. Саме тому особисто я вважаю PvP набагато складнішим аспектом в онлайн-іграх. Також до хардкорної MMORPG можна віднести full loot систему. Це коли при смерті ти можеш втратити майже все спорядження, окрім того, що є на твоєму сховищі. Як на мене, це вже занадто, але true PvP папіки вважають, що все інше то справа pussy або дітлахів, з чим я частково погоджуюсь. Приклади таких ігор — це Mortal Online 2 з ухилом в реалізм, Albion Online із небезпечними зонами та full loot ом, де також є контроль території, або та сама EVE Online, де твій корабель може рознести на атоми вже на перших хвилинах гри.
Warp drive active.
Втім, не дивлячись на складність та хардкорність, я вважаю, що наразі PvP аспект перебуває в поганому стані. На це є декілька причин. Все більше ММО виходять із PvE напрямком, і вони роблять це не просто так, а саме аналізуючи гравців і те, що їх більше цікавить. Casual сойбоя не цікавить PvP, а також довгий розвиток, щоб стати нагібатором. Гравці стали ледачими і частіше грають у соляру. А true PvP потребує соціалізації, швидкого мислення, рухів та динаміки. Якщо ми почнемо аналізувати стату PvP ігор, то побачимо, що на плаву тримаються тільки олди цього жанру: Lineage 2, EVE Online, Albion Online і, можливо, деякі піратські сервери різних MMORPG. Інші амбітні ігри на кшталт Mortal Online 2 не отримують гідний онлайн. Швидко втрачають його, як Throne and Liberty або Dune Awakening, або закриваються, як New World та Warhammer Online. Є також аутсайдери, як Warborn або Foxhole, але будемо чесними, вони не роблять погоди на ринку.
What the fuck is this piece of shit?
Також, що важливо, таке поняття, як pay to win, частіше відноситься саме до PvP ігор. Плати, щоб перемагати. Перемагати гравців, ви рідко зустрінете бонуси, бусти або покращення, які призначені саме для проходження босів, інстів, рейду або грінду, бо це просто не потрібно, адже PvE неспішне явище, у той час як PvP – це змагання, суперечки та постійна потреба довести, що ти кращий. У цьому випадку будь-які 0,5% до пісюна вирішують хід битви, чим активно користуються розробники. А мало хто насправді полюбляє pay to win. Ще одна із причин занепаду – це сесійні ігри. Подивіться самі, PvP ігри почали втрачати популярність якраз тоді, коли Dota 2, Ліга Легенд, CSGO, PUBG та інші PvP-орієнтовані сесійні ігри почали цю популярність набирати. Гравці стали витрачати свій час заради того, щоб втамувати жагу битв саме у коротких сесіях, для яких не потрібно рік прокачувати свого персонажа, для яких не потрібно соціалізуватись, збирати топовий gear, знаходити клан або гільдію, Знайомитись, перебувати в констпаті або приходити на КТА о другій годині ночі. Сесійні PvP ігри дають тобі порції дофаміну без вкладень часу та сил, швидкі катки, мінімум дупогодин і максимум профіту за короткий проміжок часу. До речі, це повальна проблема не тільки MMORPG ігор. Порахуйте, скільки годин в день ви витрачаєте на перегляд коротких відео в TikTok або Інсті заради швидкого кайфу, але це тема для окремого відео.
Закрий їбальник.
Навіть наша корпа, яка перебувала у нулях, розпалась через те, що SEO пішов грати у Dota 2.
Хто я?
モカちゃんが教えてくれた。
Втім, казати, що PvP ігри або PvP аспект мертвий, також далеко від правди. Піратські сервери Lineage збирають величезну фанбазу, eve Online, можливо, найстабільніша ММО, де відбуваються такі історії, що Warcraft та іншим велетням і не снилось. Albion Online встиг закріпитись і вилізти на Олімп PvP ігор. ArcheAge закрився, але існує величезна піратка. Такі новинки, як Warborn або Foxhole, зайняли свою нішу. А в середовищі розробників ніхто так і не відмовився від релізу ігор із широким PvP аспектом. Throne and Liberty, Dune Awakening, Corepunk, Star Citizen і навіть майбутня Ashes of Creation, яка, до речі, позиціонує себе як гра із PvX направленням. Це така собі суміш, де PvE не може існувати без PvP і навпаки. Що з цього вийде, ми дізнаємось вже у 2054 році. Але факт залишається фактом: PvE наразі на голову вище, ніж PvP. Не у якості або складності.
Bitch, please.
Просто такі часи, такі гравці і така конкуренція на ринку. До того ж, варто бути чесним, якщо ми говоримо про те, що в PvE грі PvP це лише апендикс, така ж сама формула застосовується і до PvP ігор, де PvE зазвичай перебуває в дегроїдному стані. Lineage 2 це суцільний грінд, а боси це манекени, які не йдуть ні в яке порівняння з босами WoW, gw2 або teso. Eve Online це стрілянина по хрестикам в Excel, без жодної динаміки в стилі зоряних війн. Albion Online це ізометрія із мінімалістичним PvE, яке також не дотягує до інших ігор. New World на старті взагалі не мав PvE контенту і як висновок закрився, так само як і Warhammer Online.
Ось така у нас хуйня, малята.
То що все ж таки краще, PvE чи PvP? Питання, на яке насправді не існує відповіді. Кожна людина не бачить далі своєї дзвіниці. Мало хто пізнає обидва жанри настільки, щоб зробити зважені висновки. А тим більше мало хто полюбляє обидва аспекти однаково, як одну цілу гру. І, на жаль, в ММО-спільноті, яка повниться токсичними дітлахами в тілі дорослої людини, так, я кажу саме про тебе, друже, часто виникають срачі через конфлікт інтересів, а насправді лише через намагання висловитись, бути почутим, що я люблю це або це, а на ділі яєць вистачає лише на срач та приниження інтересів співрозмовника.
Может, ты пидор?
Трунагібаторам PvP або королям PvE не потрібно нікому нічого доводити. Внутрішньо доросла та усвідомлена людина знає, що вона любить, що їй подобається, і не стане нав'язувати іншим свої інтереси, а тим більше піднімати свою самооцінку за рахунок інших через безглузді суперечки. Обидва аспекти не можуть існувати один без одного. Розробники WoW перестали займатись PvP і стали заручником постійного нового PvE контенту, який зникає вже у наступному аддоні. Приберіть PvP з MMO, і ви отримаєте Палію або Лотро. Всі знають, в якому вони стані. З іншого боку, залиште гру PvP-центричною, і ви отримаєте відтік онлайну на користь сесійок. А ком'юніті суто PvP ігор, будемо чесними, або представники старої школи, або неймовірні токсики, або за 10 секунд втрачають 100 поінтів IQ, коли бачать PvE трохи складніше за грінд мобів. PvE ігри приносять набагато менше стресу і служать гравцю як фан та можливість проявити себе у команді. Але у той же час тільки PvP контент зробить із тебе справжнього чоловіка, ну або сильну та незалежну дівчинку.
What's your talent? Just show me your talent. Hurry up.
Okay. にゃ、1、2、3、や、ありがとう。や、1、2、3、や、ありがとう。
Всюди потрібен баланс. На кожну сраку знайдеться своя свічка, на кожну гру свій задрот, а на кожен аспект свій нагібатор. Але в першу чергу нам потрібно знайти баланс всередині себе. Дякую за те, що додивився це відео аж до цього моменту. Посадив цибульку, підписався на корчму та залишив комент для просування. Ще більша подяка могутнім вершникам, які залишають пару монет вашому корчмарю. Я ніхто без вас, і ви стимулюєте мене розповсюджувати ММО культуру по Україні, як Артас чому по Лордерону. Попереду ще багато цікавих історій з MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.